Чи може камінь стати символом вірного кохання? Брошантит – загадковий мінерал смарагдового кольору, який несе в собі енергію гармонії, пристрасті та відданості. Свою назву брошантит отримав на честь французького геолога Брошана де Вільє. Його магічні та лікувальні властивості вивчають донині. Відомо, що цей камінь впливає на енергетику людини, допомагаючи знайти баланс, спокій та гармонію в стосунках. Він притягує увагу протилежної статі та дарує вірну і палку любов. Саме тому брошантит часто використовують як амулет закоханих. Цей рідкісний мінерал можна знайти в кількох куточках світу, але його справжня сила розкривається лише в руках того, хто готовий до істинного почуття. Древні маги використовували брошантит для відкриття духовних можливостей, вважаючи, що він допомагає розбудити третє око. Брошантит – це не просто камінь, це ключ до гармонійного життя, палкої любові та глибокого пізнання самого себе. А ви готові відкрити силу цього містичного амулета? Напишіть у коментарях, чи вірите ви в магію каменів.